Для мене це одна з перших травм в моєму житті – анексія Криму. І сьогодні моє серце билося в двох місцях, в Берліні і в Криму. І чому? Тому що я думаю про цю анексію десять років тому, як я її переживала, як я плакала, як я намагалася допомогти. А сьогодні я читала цю книгу «Крим, який ми любимо». Антологія віршів і текстів про Україну. І, звичайно ж, я там знайшла і Лесю Українку, яка жила в Берліні, е, і Остап Вишню, Остап Вишня, який е, писав про Крим. І ви можете знайти ці книжки, його гуморески також німецькою мовою. Про Олекса Власька, який теж був тут в Берліні і писав про Крим, до речі. І також про всіх інших. І про Павла Скоропадського, який жив тут, в Берліні, і казав, що Крим, що Україна без Криму як тулуб без ніг. Україна переможе.